Слава Ісусу Христу! Надзвичайно вдячні Господу за цю можливість бути в вашій церкві. Я хочу сказати, що ваша церква приймає дуже активну участь, і Анатолій Миколайович, як член правління, і Михайло Степанович, ваше об'єднання. Більше я так сидів і подумав, так якраз ваше об'єднання лідірує в біблійному товаристві, тому що Олександр Іванович Бабійчук є генеральний секретар. Я є тільки президент, а це, знаєте, генерал без погонів чи без портфеля, щось таке. Так тільки, щоб представляти. А основну роботу це веде виконавча влада. Це Олександр Іванович, Володимир Борисович, Анатолій Васильович і інші. Так що щиро вам вдячні. Підтримуйте братів, моліться, тому що ми вдячні Богу, що дійсно біблійне товариство має особливий статус, знаєте, і в нас у державі. Ми маємо гарний дім Біблії, вдячні Богові за це. Ми маємо хороші можливості, люди приходять, цікавляться. І це, знаєте, йде таке мовчазне проповідування, коли цей дім стоїть там, коли люди заходять, а як подивляться на полках, ще такого багатства не було. Ось позавчора я йду, у нас в Ірпені розгружають машину десь, я знаю, скільки там є такі машини, десь 20 метрів довжини чи що, ну довга така, що я навіть не міг це. І повно завезли Біблії різних, різних форматів, по-моєму, більше 70 різних форматів. Такого багатства ще не було. І ми чули, що Володимир Борисович представляв цю презентацію, 6 мільярдів екземплярів надруковано. А скільки мільярдів населення на землі? 7. Бачите, а вже 6 мільярдів надруковано на протязі цього року. Але слухайте, що говорить Іван, закінчує своє Євангеліє від Івана і каже, якщо би написати все те, що зробив Ісус, і всі чуда, які Він чинив, то самому світу що? Не вмістити би було в цих книгах. Ось таке багатство ми маємо. Доторкаємось до нього. Авраам Лінкольн писав у свій час, що Біблія – це найцінніший, найдорожчий дар, даний Богом людству, тому що вона відкриває нам Спасителя Ісуса Христа. І можна багато приводити цитат великих людей, які дійсно знайомились, були відомі з Біблією, можна приводити приклади. От я не помилюсь, якщо скажу, що у вашому залі є хтось, той, хто в свій час боровся проти Біблії, чи принаймні виступав проти, а потім Біблія його перемогла і привела сюди наперед, і він став тут на коліна. Ви можете не піднімати руку, але подумайте, я вірю, що є такі, тому що ми жили в такій країні, і ми знаємо, що так було. Насміхались, з нас учнів в школі насміхались, з Біблії, використовували всякі можливості, щоб принизити цю книгу. А вона стала ще більш і більш яскравішою, сильнішою. Тому що ви починали це зібрання співом «Радість у Господі – то є сила наша». Радість у Господі. А радість приходить тоді, коли ми досліджуємо, вивчаємо Слово Боже. Так що щиро вам вдячні за таку активну участь і в служінні, і в вашому служінні, соціальному, яке ви звершуєте, і в служінні Біблійного товариства. Це так важливо. Давайте ми звернемось до Біблії, ми ще будемо повертатись до деяких, можливо, моментів і Біблійного товариства, але я хотів би, щоб ми за основу взяли слова, які записав в свій час апостол Петро. Це перше післання, другий розділ з 21 по 23 вірші. І тут говориться так: «Бо на це ви покликані». Тобто ми з вами до чогось покликані. Не просто ми тут, а ми покликані. Ми покликані. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. І далі говориться, Він не вчинив гріха, не знайшлось в устах Його підступу, не було лесті в устах Його. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав то на суд, чи тому, хто судить справедливо. Ось нам Слово Боже відкриває, що ми маємо з вами покликання. Ми не просто випадково тут, але Господь покликав нас. І Слово Боже нам стверджує це, підкреслює це. І ми маємо приклад, взірець. І дійсно, що коли ми дивимося на нашого Спасителя Ісуса Христа, який є головною діючою особою всієї Біблії від початку до кінця.
Читайте вже першу книгу Буття, книгу Мойсея, 3 розділ, 15 вірш, там говориться про того, хто переможе, а це наш Спаситель Ісус Христос. І закінчується 22 розділ, книга Об'явлення, Біблія закінчується і говориться про того, хто переміг. Він є корінь і потомок Давіду, Він є зірка рання й досвітна ця. Він є той, хто закликає, Він є той, хто переміг. Від початку до кінця є ця лінія, де говорить нам про нашого Спасителя Ісуса Христа. Но коли ми дивимося в Новий Завіт, ми можемо якби більше і більше зрозуміти. Ну ось ці навіть сліди. Він не зробив ніякого гріха. Він закликає нас до такого життя. Він не лихословив. Він нікому не погрожував, а передавав то судді праведно. І так можна продовжувати. Сліди Христа, Він залишив їх. Він вчив, як молитись. Він дав чудовий приклад. Чи то вночі, в пустині, чи то серед учнів, коли вони просили його навчити, він дав приклад молитви. Він вчив, як служити, він вчив, як проповідувати. Ми можемо йти на протязі ось Євангелія, читаючи, і дивитись, як поступав наш Христос. На сьогодні я хотів би, дорогі брати і сестри, звернути увагу на Його сліди, на Його науку, на Його приклад, який Він залишив для нас. І я буду говорити про 7 благословінь Христа перед Його смертю. 7 благословінь Христа перед Його смертю. Це особливе, знаєте, коли закінчується життя, чи закінчується наш земний шлях, чи закінчується якийсь певний етап в житті, ти по-особливому дивишся, аналізуєш. Я недавно в інтернеті, мені прислали, читав за Біллі Грейма, відомого євангелиста, проповідника, і йому задали питання, якби життя йому повернулось, чи він так само би провів своє життя, як провів, чи щось би змінив, чи хотів би щось змінити. І там заголовок такий, що золоті поради Біллі Грейма, відомого євангелиста, радника президентів, він був радником багатьох президентів, виступав на молитовних президентських сніданках, ну, активна людина, яка від початку до кінця проніс це світло Євангелія. Ісус Христос був на першому місці. І коли йому задали це запитання, він каже так: я би Думаю, що я би менше їздив вже, якби мені повернулося, я би менше проповідував, я би більше навчався, я би більше молився, я би більше спілкувався з моїм Господом. Тому що кінцева ціль моя – це зустріч з Ним. Але якщо я з Ним тут мало спілкуюсь, як я зустрінусь з Ним? А я йду на цю зустріч із Ним. І тому він каже, що добре, що їздив багато, проповідував, але це було забагато. Треба більше особистого спілкування. І я думаю, що це приходить багатьох людей, котрі ось як ці старенькі люди, які ми бачили, читають Біблію, мають вже час для цього. Ми забагато в суєті, знаєте, в бігах таких, що нам достатньо ніби там крапельку чогось. А так хотілося б більше і більше приєднатись до нашого Спасителя, більше і більше мати спілкування з Ним, більше і більше розуміти Його. І ось давайте подивимося на ці останні благословіння від нашого Господа Ісуса Христа, які записані в Біблії. І ось перше, на що я хотів звернути увагу, це 13 розділ Євангелія від Івана. Перший вірш говориться так. Перед святом же Пасхи, знавши, що настала година його перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі, до кінця полюбив їх. Ось така коротка заява. Ісус знає, що йому треба вже йти до Отця. Він хоче проявити цю любов. І ви можете собі уявити, так чудово оспівували велич Його. Апостол Павло описує цю велич, каже, що ним створено все, видиме чи невидиме, господство, все начальство, все ним, від нього і для нього. Це він той, котрий стояв на початку творіння усієї вселенної. Він все тримає у своїх руках, все від нього і для нього. І це він, мій Господь, схиляється, підходить до кожного і вмиває ноги. Я не знаю, що можна сказати тут. Але це приклад. Це приклад служіння. Він проявив, що до кінця полюбив. До кінця полюбив. І навіть перед Іудою, і навіть Петро, який каже, що не вмієш мені, а він вмиває і каже, я залишив вам приклад. Я залишив для вас цей приклад.
Мій Спаситель Ісус Христос. Біблія, Слово Боже відкриває, що Він залишив ось такий приклад, чудовий приклад. Хіба це не благословіння? Далі, як ми поступово будемо йти, ми прийдемо з вами в Гефсиманію і там побачимо одну драму. Ось учні, які готові стояти, хоча тільки що спали, як він молився, готові стояти за ним. Але тут підходить друга опозиція. Приходять ті, котрі прийшли взяти його. Іуда видає їм цілуванням. І ось раб первосвященника Молох відрубає, Петро відрубає рабу вухо. Проявив, знаєте, свій такий героїзм. Відрубав вухо. А Христос бере, притуляє то вухо, зціляє і каже: Петро, а чи ти можеш пригадати за наших 3,5 роки, що я тебе вчив рубати, що я вчив тебе бити? Чи ти не пам'ятаєш, як я говорив вам, що ви не такого духу? Син людський прийшов не щоби губити, коли прийшли учні, пам'ятаєте, сини Зеведеєві прийшли і кажуть, що дозволь, ми зведемо вогонь і спалимо це селище, бо вони не прийняли нас. А Христос каже: не знаєте, якого ви духу. Син людський прийшов не для того, щоб губити, але прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Петро, я не вчив тебе рубати, я вчив тебе любити. Любити. Це я вчив тебе. Це великим благословенням послужило. Я не знаю, як далі поступив цей раб. Слово Боже не говорить про це. Але я думаю, що цей поступок, він мав велику силу, великий вплив. І так Христос благословляє, миючи ноги, дає приклад служіння. Він зціляє вухо раба, а далі ведуть його до Пілата, туди, до первосвященника, а там ще йде торгівля, кого ж відпустити. І чують, знаєте, такі слова звучать. Ми читаємо це в Євангелії від Луки, 23 розділ, 18 вірша, там говориться, народ став кричати і казати: візьми його, відпусти нам Варавву. І вони сильним криком свого домагались та вимагали розп'яти його, і взяв гору крик їхніх і первосвященників. Відпусти нам Варавву. Я думаю, Варава був там недалеко, тому що ці розбійники були теж вже готові, щоб їх вести на казнь. І Варав чув, що там кричали слово «Варава, Варава». І він думав, це, напевно, його першого візьмуть, тому що він був відомий як розбійник, який розбій вчинив в місті, якого знали як розбійника. І я думаю, коли заскрипіли двері і відкриваються, Варава розраховував, що його першого поведуть на казнь. А йому кажуть: ти вільний. Варава, ти вільний. Є той, хто дає своє благословіння тобі. Є той, котрий займає твоє місце. Це Ісус. О, брати і сестри, як важко часом сказати добре слово, заступитись за когось, зрозуміти когось. Але наш Спаситель Ісус Христос, Він залишив нам приклад. Апостол Петро каже, ви на те покликані. Ми покликані на те. Він вмиває ноги, Він зціляє вухо раба, Він звільняє Варавву, чи ради нього, чи замість нього звільняється Варава. Далі ведуть Христа на Голгофу, розпинають, піднімають його. Тут стоїть один із учнів, тут стоїть Марія, матір його, три Марії стояло там, Марія Іакова. Христос дивиться і каже: оце матір твоя, а це син твій, показуючи на Івана. Він проявляє це благословіння, він не залишає просто так, в невідомості. А він каже, це матір твоя. Яка турбота, не про себе. Він вже там, на хресті, але він дивиться і турбується за матір свою, яка залишається тут. І так далі, ідучи, знаєте, у вас тут впереді немає, і не буде у вас годинника тут впереді, чи буде колись? Треба дивитися на свій, тому що немає впереді там. Ідучи далі, дивишся, Христос, розбійники, один по ліву, з лівого боку, другий з правого боку. І один, оба, спочатку оба почали лихословити, говорити все на нього, якщо ти син Божий, зійди з хреста, і інше, спасав інших, спаси себе. Але один із них зупиняється, починає щось освідомлювати і каже до Христа, дивлячись на нього: згадай про мене, згадай про мене. А Христос Не сказав я подумаю, я попробую. А він каже, нині будеш зі мною в раю. Що можна більш втішного почути? Яке можна більш благословіння отримати? Нині будеш зі мною в раю. Улюблені брати і сестри, як важливо ось пройти цими слідами, прийти і побачити дії нашого Спасителя Ісуса Христа. А вони вражують, тому що любов – це не слова, любов – це не емоції. Чому представники біблійного товариства чи ви, церква, йдете до цих стареньких людей, йдете до цих дітей, стараєтесь десь зігріти, сказати добре слово, щось дати, подарувати Біблію, десь колись нагодувати? Тому що це діє любов. Любов – це дії. І вони мають вплив, це сильна проповідь. Це проповідь сильніша, ніж просто ось я говорю слова. Чи ми проповідуємо, розказуємо, цитуємо Біблію, дуже гарно знаємо Біблію. Але любов – це дії. І Христос діяв. І от дивіться, як ці дії подіяли далі. Ви пам'ятаєте, що там був сотник, який керував цим всім. І коли він це все чув, бачив, і він отримав особливе благословіння. Він, вертаючись, ідучи, і б'є себе в груди і каже, дійсно це був хто? Син Божий. Ось яка сильна проповідь, яка скорила навіть серце сотника, цього вояка. Дійсно, це Син Божий. І так Христос умиває ноги, Христос зціляє вухо раба, первосвященника Малха, Христос дбає про матір свою, Христос втішає розбійника, Христос спасає сотника. А Слово Боже каже, що багато йшли, звідти повертались і били себе в груди. Просто не описано все. Христос і молиться за тих, хто розпинали Його. Ви знаєте, що зараз є трошки така незрозуміла концепція чи відношення до Ізраїля. І офіційна церква продовжує до сьогодні говорити, вони розп'яли нашого Спасителя, вони розп'яли Христа. Вони сказали, кров Його на нас і на дітях наших. І так воно залишається. Так, з одного боку.
Але давайте прислухаємося далі до молитви первосвященника, ходатая, той, який має право. А він каже: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Що сильніше? Слова «кров його на нас і на наших дітях» чи молитва Христа? Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Це велике благословіння. Тому-то і для цього народу, незважаючи на все, відкривається можливість. Захарія пише, 13 розділ, той день відкриється це джерело. В той день настане день, коли вони побачать того, кого прокололи були, пронзили його, і буде кожне коліно плакати. І дякувати Богові, це починається вже в наш час. Ми це бачимо, ми наблюдаємо за цим, ми відчуваємо це, тому що молитва Христа – це молитва Його благословіння, вона не даремна, вона діє сьогодні. І сьогодні ми бачимо, як Господь повертає, знімається це покривало з очей. Ми були в найбільшій синагогі в Єрусалимі, і равін звертається, розказав нам про те чи інше, і каже: моліться про нас, бо ми знаємо, що нас чекає ще великі пережиття. Один із наших з групи каже: а що нам чекати? Давайте ми тут помолимось. І ви можете уявити, щоб християни разом з равином молилися в синагогі, в Грейт синагога в Єрусалимі. Це Господь може тільки змінити. А тому, що Він молився в свій час. Нехай будуть усі єдині. Він той, що руйнує цю перегородку. Ви знаєте, коли ми читаємо ці слова, хай будуть всі єдині, ми думаємо, що це баптисти, п'ятдесятники, адвентисти, православні, ті чи інші. Ні. Там малось на увазі якраз християни з поган і єврейської Ізраїль. Тому що з того починалося. Ви на те покликані. Тому що Христос залишив нам приклад, щоб ми йшли слідами Його. Він не зробив ніякого гріха. Не було підступу в устах Його. Він не легословив.
Він не погрожував нікому, але передавав то судді праведному. Він звершував це для того, щоб проявити свою любов. Любов – це щось давати. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого. Любов – це давати. Тому нехай Господь благословить вас, вашу церкву, кожного зокрема, пам'ятати, що ми покликані. А в наступному розділі апостол Петро напише: близько усьому кінець. І так, пильнуйте в молитвах, над усе майте щиру любов, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні, служіть один одному тим даром, яким маєте. Хто говорить Слово Боже, говорить як Слово Боже. Які чудові зразки, який чудовий приклад і для нашого особистого життя, і для нашого служіння. І це відкриває нам все Біблія, найдорожча, найцінніша книга. Нехай Господу буде слава і поклоніння. Амінь. Помолимось, брати і сестри.